Добрий день! Вітаю вас на каналі Adpro Work. Сьогодні обговорюємо тему легалізації в Польщі. До нас звертаються багато працівників з питаннями про карту побиту. Отже, сьогодні дані питання розглянемо з пані Людмилою. Добрий день!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що таке карта побиту і які права дає карта побиту іноземцю?
Карта побиту – це такий документ, який дає можливість проживання на території Польщі, також дає можливість легальне працевлаштування для людей, які знаходяться на території Польщі.
Скажіть, будь ласка, чи має обов'язок виготовлення карти побиту роботодавець?
Ні, для роботодавця не є обов'язком вироблення такого документу, як карта побиту. В ситуації кожної людини, кожного працівника, кожної людини, яка знаходиться на території Польщі, є обов'язком вироблення даного документу.
Мгм. Мгм. А чи обов'язково працювати в Adpro Work, щоб мати можливість виготовити карту побиту?
Ні, не обов'язково працювати, бути працівником нашої агенції. Просто потрібно звернутися до нашої агенції. У нас є відділ створений, який займається виробленням даних документів.
Мгм. Які переваги зроблення карти побиту в Adpro Work?
Переваги є такі, що наш відділ легалізації, так називається, є направду дуже компетентним в даному питанні, займається якісним підготовленням документів і зазвичай сто відсотків документів, які приходять, отримують позитивні результати.
Мгм.
Тобто децизії і потім карти побиту, з яких можуть користуватися і працівники, і люди.
Мгм. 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 Для громадян яких країн Adpro Work може виготовляти такі карти побиту?
З практики нашої на сьогоднішній день агенція Adpro Work має затруднених, наприклад, так, візьмемо працівників таких країн, як Молдавія, Україна, Арменія, всі є, з Єгипту є, наприклад, у нас працівники.
Мгм.
Тобто маємо досвід в різних країн, мігранти, які перебувають на території Польщі, маємо досвід і виробляємо документи.
Мгм. Чи може Adpro Work зробити карту побиту моїй неповнолітній доньці?
Так, звичайно, у нас більшість працівників, які знаходяться тут на території Польщі, з родинами, з дітками, всі мають можливість зробити дані документи в нашій агенції.
Мгм. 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 А на скільки років видається карта побиту?
Максимальні документи, які маєте можливість отримати від установи, яка видає даний документ, тобто Ужонд Воєвудський, на три роки максимальний термін даних документів.
Мгм. А що робити, якщо загубилася пластикова карточка ця?
Ми теж можемо допомогти в даній послузі, тому що є спеціальні друки з Ужонду Воєвудського. Наш відділ е, займається заповненням даних документів і називається то такий документ-дублікат, який ви можете, маєте можливість отримати повторно. Тобто не потрібно подаватись на нові документи, є можливість заповнення документів додаткових, де вам видають на підставі
Мгм.
Мгм.
децизії, наступний пластик, той ви згубили, наприклад, а отримаєте новий.
Мгм. Добре. А що робити, якщо загубили не карточку, а саму децизію вже?
Так само є можливість відновлення, тільки в Ужонді Воєвудському, зверніть увагу, є певна оплата за виготовлення дублікатів.
Мгм. Мгм. Мгм.
Працівник приходить до нас, відділ легалізації, беремо на консультацію, розповідаємо, допомагаємо в заповненні всіх документів.
Мгм.
Відповідно, є можливість теж отримати дублікат даного документу в Ужонді Воєвудському.
Мгм. А що Adpro Work і відділ легалізації може побажати людям, які тільки приїжджають до Польщі, працювати, жити?
Ем, Агенція Adpro Work може побажати ем, таку річ, як щоб ви потрапили до надійного роботодавця, який би мав теж перевірений персонал кваліфікованих спеціалістів різних відділів, в випадку, наприклад, громадян, які приїжджають з інших країн, в випадку легалізації, в випадку працевлаштування, щоб просто ви попали в надійну агенцію, де дійсно відкрито вам би допомогли в подальшій праці, в подальшій легалізації.
Мгм. Мгм.
Рекомендую Adpro Work, запрошую до нас, до нашого відділу в місті Свідниця.
Мгм. Добре, дуже дякую за інформацію. На всі питання від наших працівників пані Людмила дала вже відповідь. Дуже дякую всім оглядачам за увагу. А якщо бажаєте отримати безкоштовну консультацію з приводу легалізації або звернутися за послугою вироблення карт побиту до Adpro Work, прошу дзвонити за телефонами, які залишені під відео. Дуже дякуємо вам за перегляд, гарного всім дня і настрою!
Гарного дня, до побачення!